Привіт! Сьогодні ми спробуємо розгадати таємницю однієї невидимої сили. Сили, яка керує геть усім у нашому світі, від малесеньких частинок до просто гігантських механізмів. Що ж це за сила, яка змушує все рухатись? Ну, з'ясовувати.
От погляньмо. Кран, що піднімає вантаж, дрон, що завис у повітрі, куля для боулінгу, що котиться, і навіть просто пташка на гілці. Здавалося б, що між ними може бути спільного. Але всі вони мають одну приховану властивість, яка їх об'єднує. То що ж це за загадкова сила?
І відповідь на цю загадку – це їхня здатність виконувати роботу. А у фізиці для цього є одне дуже влучне слово – енергія. Так от, оцю здатність виконувати роботу фізики називають механічною енергією. Це і є та сама сила, яка дозволяє тілам, ну скажімо, взаємодіяти одне з одним, щось переміщувати, змінювати форму чи швидкість. Енергію вимірюють у тих же одиницях, що й роботу – в джоулях. І тут все логічно і прямо пов'язано. Чим більше роботи тіло в змозі виконати, тим, відповідно, більше в нього енергії. Все просто?
Добре, але механічна енергія буває двох основних видів. Давайте почнемо з першого, з потенціальної енергії. Її можна назвати такою собі прихованою або енергією в очікуванні.
Потенціальна енергія, бачте, залежить не від руху, а від положення. Вона з'являється через взаємодію тіл, наприклад, через гравітацію, що притягує нас до Землі, або через деформацію пружини, коли ми її стискаємо. Найкраще думати про неї як про енергію можливості. Вона ніби говорить: «Я готова виконати роботу, щойно з'явиться така нагода». Вона просто чекає свого часу.
А ось і класичні приклади, щоб було зрозуміліше. Камінь на краю скелі має потенціал впасти. Вода за дамбою має величезний потенціал ринути вниз. Натягнута тятива лука готова виштовхнути стрілу, а стиснута пружина – розпрямитися. Все це енергія, що просто чекає на свій момент.
Цю ідею можна описати простою формулою. Потенціальна енергія тіла, яке підняли над землею, дорівнює добутку його маси ЦМ, прискорення вільного падіння G і висоти H. Тобто, що вище і що важче тіло, то більше у нього запас цієї самої потенційної енергії.
Але що ж відбувається, коли оця енергія в очікуванні нарешті вивільняється? А вона перетворюється на другий вид механічної енергії – енергію руху.
І це кінетична енергія. Сама назва походить від грецького слова «кінема», що, власне, і означає рух. Це енергія, яку має абсолютно будь-який рухомий об'єкт.
Просто уявіть автомобіль, що мчить дорогою, або кулю для боулінгу, що летить до кеглів, або літак у небі. Усі вони рухаються, а отже, всі вони мають кінетичну енергію.
Формула кінетичної енергії теж є, і вона дуже цікава. Це половина добутку маси m на швидкість v у квадраті. І ось цей квадрат, він має просто величезне значення. Це означає, що якщо подвоїти швидкість, кінетична енергія зросте не вдвічі, аж у 4 рази. Ось чому швидкість така важлива.
А тепер маленька перевірка. Як щодо тролейбуса, який просто стоїть собі на зупинці? Чи є у нього кінетична енергія? Нумо, подумайте секунду.
Правильна відповідь, звісно, ні. І це чудово ілюструє головний принцип. Оскільки швидкість тролейбуса – 0, то і його кінетична енергія теж дорівнює нулю. Немає руху – немає кінетичної енергії. Крапка.
Отже, давайте швиденько підсумуємо. Потенціальна енергія – це про положення, про висоту, це накопичена енергія. А кінетична – це про рух, про швидкість, це активна енергія. Це ніби дві сторони однієї медалі, які постійно взаємодіють. Але ж у реальному світі ці два види енергії рідко коли існують окремо один від одного. Зазвичай вони працюють у парі, створюючи, так би мовити, повну картину.
Насправді, будь-яке тіло може мати одночасно і потенціальну, і кінетичну енергію. І їхня сума – це і є повна механічна енергія цього тіла.
Згадаймо наш літак. Він летить на певній висоті, а отже, має потенціальну енергію. І водночас він рухається, а значить, має і кінетичну. Його повна механічна енергія – це просто сума цих двох.
Ми розібралися з теорією, і це чудово. Але навіщо це все знати? А тому, що розуміння цих принципів дозволило людству навчитися використовувати цю силу для своїх потреб.
Візьмемо для прикладу гідроелектростанцію. Дамба стримує воду на висоті, накопичуючи просто гігантський запас потенціальної енергії. Потім, коли вода падає вниз, ця енергія в очікуванні перетворюється на потужну кінетичну енергію. І вже цей рухомий потік води обертає турбіни, що виробляють електрику. Це ж чиста фізика в дії.
І той самий принцип працює у вітряних турбінах, які перетворюють кінетичну енергію вітру на електрику. Ба більше, навіть середньовічні водяні млини використовували кінетичну енергію річок, щоб молоти зерно. Тобто людство використовує ці закони фізики вже сотні і сотні років.
Розуміння енергії справді змінило наш світ. Але, як колись сказав великий математик П'єр Симон Лаплас, те, що ми знаємо, обмежене, а те, чого ми не знаємо, нескінченне. І світ енергії все ще приховує безліч таємниць, які чекають, поки їх відкриють. Дякую за увагу!